І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Генералісімус на P26/40, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну, бачимо, поїхав не туди, куди їдуть зазвичай стежки, а поїхав на воду. Буде цікаво, тому що італійська техніка, вона, ну, італійська середня техніка, вона, як зазвичай, дуже досить картонна, <laughs> так скажемо, тому будемо вже вмикати скіліще. Але що ж скіліще? Ми граємо в топі, і я думаю, що ну, навіть без броніща, якщо маєш скіліще, а наш герой має скіліще, він вже неодноразово нам надсилав, я пам'ятаю, реплеї, але він надсилав саме на ПТХах. Отже, на ПТХах він вміє грати. Побачимо, як він буде грати зараз на такій техніці. Я думаю, теж має скіліще, тому що, ну, знаєте, вмієш грати на ПТХах, отже, ти розумієш, як грати на СТХах, як грати на ЛТХах, тому що <laughs> це дуже важливо, коли ти граєш на ПТХах. Ну, це такий вже каламбур від мене. І ми вже виїжджаємо, починаємо перехлопушувати. Досить швидка перезарядка, досить непогана на середніх та близьких дистанціях у нас точність нашої гармати. По бою у нас що? 1-1. Бачимо, поїхали там М3 Стюарт, поїхали ПТХи наші вже так в наглючу, так скажемо, по А-лінії. Отже, беремо зразу ж в облогу суперників. Тут суперники чомусь не встигли під'їхати саме до води, зашкірилися там в імбопозішенах, як вони думали до цього. Але зустріли вони <laughs> нашого генералісімуса, який їх жорстоко зараз за це карає. Отже, якщо ви теж зустрінете генералісімуса, то знайте, що це буде ну, дуже крутезний бій в його виконанні. <laughs> 3-3 по бою. Вибиваємо потихеньку, бачимо, що попереду, я не знаю, там ПТХи стоять чи не стоять, але по нам вони начебто і не стріляли. У нас з рухливістю не все гаразд, в принципі, але у нас вистачає рухливості в тому плані, що ти стрільнув, від'їхав, перезарядився, знову під'їхав, стрільнув. Тут наглюка, знову поїхав. Ну, там оця імбо позішн, але ця імбо позішн біля самої води, то я вам скажу, треба мати міцну башту, щоб від неї грати. Але а так ось виїжджати, ну, немає сенсу. Я цьому не бачу сенсу. Ну що, буде у нас майстер тарана, я думаю, ні? Ні, хотілося майстер таран та ще скинути воду, було б дуже ефектно та ефективно. <laughs> Попереду <clears throat> стоїть у нас Wolverine.
А, Валентайн, так? <laughs> І він, ну, довго там стояв. Наш герой помітив, що ну, не можуть його там прострілити, під'їжджає вже в імбо позішн, як думали суперники до цього. І вже його знешкодять, верніше, без проблем. Навіть, напевно, наш герой знешкодить. Я так бачу, вже 3 вороги знищив. 1400 настріляв. Це на 4-му рівні, прошу звернути на це увагу. Деякі гравці на десятках не можуть настріляти стільки. <laughs> У мене теж таке, до речі, буває. Я теж буває, що не можу стільки настріляти. Бувають такі турбобої, а бувають такі скіліща, знаєте, ну я скіліще, так, а буває, вийдуть проти мене скіліщенські скіліща, ну і спробую їх перестріляти. Не встиг до позиції доїхати, як вони тебе вже перехлопушили. 6-6 по бою, бачите, там не все склалося так, як гадалося по А та Б лінії, відступили. Вірніше, не відступили, а зашкірилися там вже наші братіші. Так, ну тут ми вже об'єднуємося, я так розумію, в кулак. Наші братіші, ті, що вже тут біля води, вони вже будуть їхати, я думаю, вперед. А що ми пострілюємо? Я бачу, фугасами пострілюємо. О, вірніше, не фугасами, а кумулятивами пострілюємо. Міняє. А, у нас, дивіться, перші заряджені осколочно-фугасні, бронебійні аж самі останні. Чудово. Отже, варіарує, так, варіації робить <laughs> на рахунок тим, чим стріляти. 6 ворогів знищено. Поїхали. Тут проти нас ПЗ, він доволі броньований, але ми його акумуляками та ще й майстром тарана прокачаний. Видно, майстер тарана забираємо без проблем. 7 ворогів знищено. 2000 майже настріляно. Навіть натанковано на картонному танку 259. Та й за розвідданими 400. Там поки що нічого не зрозуміло, що у нас по верхньому респу, так, по А та Б лінії, на яку я звертав увагу. Я думав, що все-таки наші братіші приїдуть, але в них там не склалося. Так, ну ми вже вибиваємо. Петехи, напевне, аж десь біля бази стоять, так? Там десь штук рванув вперед, потім повернувся. Ну, напевне, що так, на полочці там ЛТшки. Теж якось так дивно зіграли, ЛТшки повинні були, напевне, центр пересвічувати. Ну, напевне, що зрозумівши, що нічого з цього чудового у них не вийде, то зашкірився. І якби тут якась петеха така непомітна стояла, то ми б і не проїхали. Але, по суті, наш герой продавив весь фланг, так, біля води, <laughs> знешкодив пів команди.
І все чудово, настрій поліпшений, 2000, хто настріляє на десятках 2000, пишіть в коментарях. <laughs> Ну дійсно, буває, знаєте, виїжджаєш в рандом покататися на десятці. І там вже 5 хвилин бою пройшло, півкоманди злилося, потім після бою статистику дивишся з нулями десятки, в яких альфа чудова, в яких пробиття чудове. Ну, там десь наштрикав 1000, може. <laughs> Все чудово, забираємо. І проти нас залишається хто? АМХ-40 і ФЦМ. Ну, десь там вони й стоять, там де показує. Тепер треба обережно. Тепер треба, щоб наші потехи вже пішли вперед. Беремо в облогу, треба пересвітити. У нас теж є ПЦМ. Повинен пересвітити. І ми вже тоді забираємо 8 та 9 ворога. Ну, я б так хотів, так? І в команди поліпшується настрій після цього бою, так? І вони вже ну, висловлюють свій респект та повагу генералісімусу. Можливо, а можливо, нас, дивіться, світять, можливо, ось попереду оцей імбокамінець. І там в тих кущиках хтось стоїть. Певно, там ПЦМ і стоїть. Хоча це не точно. Ну так, промацуємо ми імбокущик. Чекаємо, поки підійдуть потехи, вони там у нас повільно їдуть, потихеньку. Теж не поспішають, не хочуть втратити свої танки. <laughs> Але бувають такі моменти, що два танка залишаться, так, і вони всіх перестріляють. Головне зараз не випучити очі, не їхати вперед. Все вірно робить. У нас ще час є. Поспішати в таких моментах не потрібно. Опа! Тут, все ж таки був я правий, бачите, але тут стояв AMX. Бо, чудово. А тут комуляки пробивають без проблем. Тут же граємо на перемогу. На переможну перемогу. Чудовий бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.